У місті Ватутіне Звенигородського району невідомі скинули з постаменту пам'ятник Леніну в центрі міста, пише прес-центр. Як повідомили у Ватутінському міськвиконкомі, уночі невідомі розхитали пам'ятник та скинули його. Виготовлена з гіпсу та цегляної крихти скульптура виявилася міцною. Внаслідок падіння пошкодилася лише задня частина голови та відлетів ніс. Уранці наступного дня комунальники за допомогою вантажного крана поставили Леніна на місце. Навесні пам'ятник планують демонтувати та провести реставрацію. Міліція та прокуратура ведуть розслідування інциденту. Напередодні року коня за східним календарем у спеціалістів Жашківського конезаводу є привід для радості, пише «Акцент». Підприємство першим в Україні отримало право експортувати сперму породистих жеребців України ЄС. Жашківський конезавод – один із найбільших кінних комплексів України. Нині там 240 породистих коней. Більшість з них належить до еліт-класу. Жашківський конезавод поки що єдиний серед подібних заводів СНД, який отримав право експортувати біоматеріал до Євросоюзу. Найзаповітніша мрія сімей Буркацьких і Фокіних із Червоної Слободи збулася. Завдяки допомозі добрих людей і незламній волі погорільців вони зустріли Новий рік у новій хаті. Про це пише газета «Черкаський край». Навесні пожежа, що виникла через коротке замикання електропроводки, позбавила родину даху над головою і всього нажитого майна. З того часу люди мусили жити просто неба у дворі хати, що згоріла. За тимчасовий прихисток їм слугували старі намети та халабуда, що із мішків спорудили для них родичі та добрі люди. Нині будівництво хати, яку будували всім миром, ще не завершено. Та у ній є опалення, тож родина з трьома дітьми не мерзне. Черкащанка у Швейцарії жила у палаці Білосніжки разом з принцесою Камеруну і співала для внука Махатми Ганді. Про це пише газета «Вечірні Черкаси». Вокалістка з Черкас стала однією з двох представниць від України на престижній міжнародній конференції у Швейцарії. 24-річна Світлана Гордієнко отримала стипендію на навчання з вокалу Co-Artist Program, яке проходило в межах щорічної міжнародної конференції всесвітньо відомої організації «Ініціативи змін». Під час навчання черкаська вокалістка співала для почесних гостей з усього світу. Вокалісти жили і навчалися в казковому замку на горі, який Уолт Дісней змалював для свого мультфільму «Білосніжка та сім гномів».